двадцять другого січня року тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого били дзвони Святої Софії Київської. Україна вперше за багато віків зробила спробу об'єднати свої землі в єдину незалежну соборну державу. Ці люди на площі ще не знають, що радість буде передчасною, а надія мінливою. А криваве двадцяте століття ще тільки почало відлік часу важкої і майже безнадійної борні.
Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Будуть стрільна розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля.
Двадцята річниця від початку Першої світової війни пройшла у Європі майже непоміченою. Вже встигли загоїтися рани і у зовнішньому вигляді міст, і у пам'яті людей. Здавалося, що ця катастрофа минула назавжди і не повториться ніколи. В усякому разі, на заході континенту, переконувала європейців нацистська пропаганда. Блеф Гітлера про велику Україну знаходив все більше чи то щирих, чи то удаваних прихильників.
Нова Німеччина, яка прагне миру на своїх західних кордонах, має також ще й східні кордони, де її політичні зазіхання неможливо задовольнити без війни. Відторгненням України Німеччина надасть послугу західним державам.
Саме на цьому тлі політичної демагогії одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року відбулася подія, яка, на перший погляд, не мала ніякого стосунку ані до блефу Адольфа Гітлера, ані до стратегічних планів українського національно-визвольного руху. Унікальна кінострічка зафіксувала приїзд до Франції югославського короля Олександра. Під час урочистої зустрічі в Марселі він гине від револьверного пострілу на очах у сотень людей. За офіційною версією, замах був організований хорватськими сепаратистами, усташами. Здавалося б, все ясно, і причини трагедії слід шукати у внутрішніх національних конфліктах Югославського королівства, якби не декілька важливих політичних подій, що відбулися незадовго до цього трагічного дня. Париж, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік. двадцять сьомого червня французький уряд на своєму черговому засіданні розглядає військово-політичний проект так званого Східного пакту. Його автором був щойно призначений на посаду міністра закордонних справ Франції Луї Барту. Проект передбачав створення на сході Європи союзу антигітлерівськи налаштованих країн на чолі з Чехословацькою республікою, а також двосторонню франко-радянську угоду про ненапад. Щоб заохотити Сталіна, Франція одночасно починає активно сприяти входженню Радянського Союзу до Ліги націй. Сам автор називав свій задум чеськими лещатами, які зможуть надійно затиснути агресивну Німеччину між Францією і східноєвропейськими країнами. Судячи з усього, Луї Барту був чи не першим політичним діячем, який розгадав справжню суть намірів Гітлера. Недаремно він жартома казав, що є єдиною людиною у своїй вітчизні, хто уважно прочитав «Майн Кампф». Ось тепер можна знову повернутися до подій одинадцятого жовтня тридцять четвертого року. У момент замаху, окрім короля Югославії, в автомобілі була ще одна людина. На кіноплівці її немає, але залишилось фото. Це і є міністр закордонних справ Франції Луї Барту, який за службовим обов'язком супроводжував гостя. Він теж гине від кулі терориста. То, можливо, акція тільки маскувалася під теракт на Олександра, а головному об'єктові, Барту, відводилася роль нібито випадкової жертви.
Адже його ідея повністю унеможливлювала Гітлеру омріяний реванш на Заході. До того ж, тут є ще один нюанс. Задум французького міністра одночасно перекривав Німеччині і шлях на схід, а це означає, що існувала ще одна сила, для якої такий поворот справи теж був би край небажаним.
Франція, уклавши франко-російську угоду, ігнорує тим самим прагнення українців до незалежності. ОУН усіма силами буде поборювати самовільні спроби інших держав вирішувати справи Східної Європи проти волі українського народу.
Як не дивно, але підозрілого збігу інтересів ОУН і гітлерівської Німеччини французька поліція не помічає, проте на нього звертає безпосередню увагу спецслужба країни, яка поки що демонстративно не втручається в європейські політичні інтриги. Павло Судоплатов, генерал-лейтенант Держбезпеки, співробітник органів В Н К, О Д П У, Ен Ка Ве Ес. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році старший інструктор закордонної розвідки Ен Ка Ве Ес. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року радянська розвідка спрацювала краще французької поліції і достеменно знала, завдяки кому були поховані разом з Барту і його політичні плани.
Нас особливо турбувала домовленість ОУН з хорватськими націоналістами про участь у вбивстві міністра закордонних справ Франції Луї Барту, а фінансувалися терористи німецькою розвідувальною службою Абвером.
На той час закордонній розвідці Ен Ка Ве Ес вже було відомо, що окрім емігрантських структур, ОУН має ще й потужну мережу підпільних бойових осередків по всій Європі. Знали чекісти й те, що спільна небезпека хоча і змусила Коновальця на якийсь час забути про конфлікт із Гітлером, який виник півроку тому у зв'язку з німецько-польським пактом, проте довіри не відродила. Зрештою, недовіра Коновальця до націонал-соціалістів зрозуміла, адже члени Берлінського бюро ОУН ще зовсім недавно були мимовільними свідками ночі довгих ножів, коли Гітлер, не вагаючись, знищив своїх найближчих соратників Штрассера і Рема.
Німці взагалі вважають, що сила – це єдина передумова успіху. Ось чому в них немає місця ні для щедрості, ані для милосердя. Вища раса, тобто німецька, не може дозволити собі керуватися правилами моралі і честі.
На превеликий подив Коновальця, Захід подібними сумнівами не переймається. Політики Англії та Франції якось на диво швидко забувають ідею Східного пакту. Їх набагато більше цікавить міф про велику Україну, а отже, конфлікт Німеччини і Ес Ер Ес Ер. Гітлер вводить військову повинність і всупереч Версальським угодам займає демілітаризовану Рейнську область. Це необхідно для походу на схід, поблажливо заохочує Захід. Гітлер будує потужний флот і авіацію. Війна на Сході вимагає сучасного озброєння, погоджується Захід. Гітлер відміняє Конституцію. Тільки згуртована нація може перемогти на Сході, твердить Захід. Фантастичні перемоги у зовнішній політиці піднімають популярність Адольфа Гітлера всередині країни на неймовірну висоту. На очах у Коновальця диктатор справді стає вождем нації. Це вражає і водночас нагадує полковникові гіркий досвід власного життя. Київ, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий рік. шістнадцятого січня новий український уряд директорії визначав найбільш придатні для України системи влади. На той час перед лицем численних ворогів країна постала над безоднею анархії. Ситуація була катастрофічною. Стихія Отаманщини не дозволяла створити єдину систему спротиву. У таких умовах було запропоновано рятівний крок – надати диктаторських повноважень триумвіратові у складі Євгена Коновальця, Андрія Мельника і Симона Петлюри. Опираючись на єдину боєздатну частину, корпус січових стрільців, вони ще могли навести твердий лад і прорвати вороже оточення за рахунок політичного і мілітарного порозуміння з Антантою. Так, до речі, сталося у сусідній Польщі завдяки Юзефу Пілсудському, який спирався на польський легіон. Однак перспектива диктатури налякала демократичне крило українського уряду. Врешті-решт, скінчилося, як завжди, резолюцією. Нехай усе залишиться так, як було. Так воно і лишилося, аж до повної поразки. Полковник Коновалець назавжди запам'ятає ті події. Тож коли на парламентських виборах тисяча дев'ятсот тридцять шостого року за державну політику сильної руки проголосують понад дев'яносто відсотків громадян Німеччини, він остаточно вирішить порвати з безпорадною класичною демократією. Українцям треба брати приклад з Німеччини, міркує Коновалець. Перед ними стоїть занадто важлива мета, і поховати її в балачках вони не мають морального права.
Vor uns liegt Deutschland!
Зрештою, копіюючи систему управління націонал-соціалістів, зовсім не обов'язково поділяти їхню ідеологію.
Не можна українських націоналістів називати ні фашистами, ні гітлерівцями. Наш нарід має свої засади і свої життєві принципи. Коли цих принципів будемо притримуватися, то з успіхом використаємо момент, коли котрусь із великих держав припече так, що вона зважиться допомогти нашому визволенню.
Здавалося, сама доля схиляла ОУН до союзу з націонал-соціалістами. Крок за кроком Адольф Гітлер веде свою націю до мети, про яку ще тільки мріють українські націоналісти. У березні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року він майже безкровно об'єднує Німеччину і Австрію в єдину національну державу. Стає зрозумілим, що наступним кроком буде Судетська область Чехословаччини, де живуть понад два з половиною мільйони німців. Тим більше, що саме існування Чехословацької республіки залишало потенційну загрозу реанімації ідеї Східного пакту, про що відверто писала німецька преса.
Роками Рейх переймався питанням, як йому вирватися з чеських лещат. Неважко збагнути, що найліпшим засобом було б не шукати, як їх уникнути, а зламати ці лещата. Велика історична заслуга Гітлера в тому, що він визнав таку можливість і знайшов засоби для реалізації.
Засіб реалізації був на диво простий – знищити лещата, розваливши Чехословацьку республіку зсередини. Головна роль у цьому задумі відводилася не тільки сепаратистському рухові судетських німців, але й населенню так званої Підкарпатської Русі, шістдесят п'ять відсотків якого становили етнічні українці. У гітлерівському блефі про Велику Україну з'являється новий чехословацький вектор. Ервін фон Лахузен Вівремонт, полковник, згодом генерал-майор, начальник другого відділу німецької військової розвідки Абвер. Полковник Лахузен відповідав за організацію агентурних та диверсійних операцій за кордоном, зокрема в Чехословаччині.
В тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Коновалець зустрівся з Канарісом. Було підписано угоду: німецька сторона – кошти, українська сторона – необхідна робота. Ми ніколи не давали українцям далекосяжних політичних обіцянок, але й вони вільні були під час ведення активних дій вчиняти згідно зі своїми політичними переконаннями.
Це був відверто ситуативний союз, і кожна сторона намагалась використати його на свою користь. ОУН гроші отримує, але роботу веде виключно так, як записано в угоді, відповідно до своїх політичних переконань. Нацисти вважають, що ми не здогадуємося про їхні справжні наміри, міркував Коновалець. Це навіть непогано. Вони хочуть розвалити Чехословаччину, що ж, ми допоможемо їм, але тільки для того, щоб створити на її східних теренах незалежну Карпатську Україну, фундамент майбутньої соборної української держави. З листопада тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року осередки ОУН починають отримувати інструкції, у змісті яких відчувається, що за наказом Коновальця розробляється тактика, цілком відокремлена від політики нацистів.
Німеччина, не даючи ніяких обіцянок і не беручи ніяких зобов'язань щодо Карпатської України, грає у власну гру, яку українські сили мають використати для своєї справи. Задля цього створюються дві групи у справах Закарпаття – політична і військова.
Подібні заяви не могли пройти повз увагу агентів гестапо, проте Гітлер веде себе стримано. Звичайно, його дратує незалежна політика лідера ОУН, але разом з тим йому вкрай необхідно довести до завершення чехословацьку справу. Тільки після цього непоступливого полковника можна буде замінити на більш керовану людину. Коновалець це також розуміє. Починалася ризикована гра на витримку.
Знаючи відносини, я кілька разів особисто звертав увагу членів проводу на те, щоб вони старалися паралізувати свій телячий захват від гітлеризму і відкрили очі на його справжню вартість.
Можливо, Євгенові Коновальцю і вдалося перехитрити Адольфа Гітлера, коли б у гру несподівано не вступила ще одна людина, яка теж уважно прочитала «Майн Кампф». Москва, тисяча дев'ятсот тридцять третій рік.
шістнадцятого вересня до генерального секретаря Ц К В К П Б Йосипа Сталіна надходить лист від українського емігранта Володимира Винниченка. Якщо німецькому фашизму вдасться вирвати у вершителів європейських доль мандат на Україну, писав колишній керівник уряду У Н Р, то боротьба з ним буде набагато складнішою, ніж з Денікіним чи Врангелем. Кремлівський вождь на лист не відреагував. П'ять років тому, за його особистим наказом, «Майн Кампф» Адольфа Гітлера було перекладено російською мовою. Сталін відразу зрозумів, що Гітлер блефує, а ідея Великої України є не що інше, як прикриття підготовки реваншу на Заході. Розумів він і те, що у війну між Францією та Німеччиною неодмінно буде втягнуто всі європейські країни, а це, за заповітом великого практика комунізму Ульянова Леніна, ідеальні умови для початку світової революції. Отже, блеф Гітлера Сталіну був вигідний. Недаремно, коли у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році Луї Барту запропонував йому затиснути рейх у чеські лещата, головний більшовик байдуже відповів, що нікого не збирається оточувати. Під кінець тридцятих ситуація дещо змінилася. Ідею Гітлера розвалити Чехословаччину була для Сталіна прийнятною, бо дозволяла зіштовхнути лобами Німеччину і колишні країни Антанти, а самому залишитися поза герцем. А ось задум Євгена Коновальця створити Карпатську Україну був занадто небезпечний. Утворення навіть невеликої незалежної української держави могло викликати ланцюгову реакцію, яка рано чи пізно охопить і Україну радянську. За іронією долі, навесні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року радянському диктаторові, як і диктаторові німецькому, теж почала заважати надто самостійна постать керівника організації українських націоналістів. Долю Коновальця було вирішено.
Ен Ка Ве Ес пощастило укорінити до організації українських націоналістів агента Василя Лебедя. Після громадянської війни Коновалець залишив його на Україні для організації підпільної мережі ОУН.
Треба віддати належне вербувальному конвеєрові Луб'янки, вміли чекісти ламати людей і пов'язувати зрадою. Василь Лебідь був особистим другом Коновальця, одним з небагатьох соратників, які за старою традицією корпусу січових стрільців називали полковника командантом. А отже йому безмежно довіряло і найближче оточення керівника ОУН. Дмитро Андрієвський, один із засновників ОУН, політолог-міжнародник, ідеолог українського національно-визвольного руху.
Андрієвський був свідком зустрічі команданта з колишнім товаришем по зброї в одному з берлінських ресторанів, зустрічі, яка мала фатальні наслідки.
Лебедь прибув до Коновальця вкупі з молодою людиною на прізвище Валюх. Він рекомендував Валюха як свого племінника, котрий теж хоче служити ОУН.
Валюхом назвався співробітник нелегал іноземного відділу ен ка ве ес Павло Судоплатов. Невдовзі він стане помічником Коновальця і його зв'язковим між ОУН і створеною чекістами підставною мережею українського спротиву у Радянському Союзі. Через рік відвідувачі іншого ресторану, який щойно відкрився на останньому поверсі нового готелю «Москва», могли помітити, як з боку Луб'янки до Червоної площі прямує чорний урядовий автомобіль. В особистій машині наркома внутрішніх справ їхав терміново відкликаний за кордону Судоплатов. У кремлівському кабінеті Сталіна відбулась вирішальна нарада.
А які, товаришу Судоплатов, у Коновальця вразливі уподобання чи дошкульні місця?
Важко сказати, товаришу Сталін. Ось хіба що він надто полюбляє шоколад.
Страта Коновальця – це не акт помсти за його злодіяння. Наша мета – обезглавити рух українського фашизму. А щодо шоколаду, обміркуйте це, товаришу Судоплатов.
Вже через декілька днів московська фабрика «Ротфронт» отримає незвичайне замовлення. Кілька коробок шоколадних цукерок, прикрашених у традиційному українському стилі. Остаточно витвір кондитерів завершать в оперативно-технічному відділі ен ка ве ес, коли в одну з них буде закладено вибуховий пристрій з годинниковим механізмом. двадцять третього травня роттердамській поліції повідомили, що у ресторані «Атланта» стався вибух. Поліцейський фотограф фіксує на місці злочину понівечене тіло. Заряд був настільки потужним, що не залишав жертві замаху громадянинові Литви за паспортом Євгенові Коновальцю жодної надії. Наступного вечора до Москви надійшло коротке шифроване повідомлення «Подарунок вручено». Перший розділ міфу про велику Україну доля завершує кривавою крапкою, і надалі вже вся історія українського національно-визвольного руху буде писатися лише кров'ю.
Будуть стрільно розриватись глухо і дрижати в вибухах земля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. Вийдеш ти в ту сторону, послухай, де в багряних полум'ях поля. І почуєш грізну борню волі, і вкриється кров'ю битий шлях. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих, наче ніч рядах. Будуть хлопці йти суворо чолі, в сіруватих, наче ніч рядах. І пройдуть вони безмежним краєм, крізь руїни сіл, дерев і трав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав. І напевно ти тоді згадаєш, хто любов і мужність поєднав.